І вітаю вас, шановні, черговій серії вторгнень в Elden Ring Shadow of the Erdtree, і сьогодні у нас на огляді Алебарда Дракона. Можливо, ви скажете: пане Pivch, та це ж було вже. Я скажу, не зовсім, бо сьогодні ми розглядаємо цю зброю на low-level PvP, а саме на 55 рівні. Як ви бачите, ми маємо 55 рівень і маємо 298 шкоди на цій зброї, що начебто і небагато, але на цьому рівні досить таки непогано. На додачу до цього, застосувавши попіл війни, наш Spinning Slash, повністю, до речі, виглядає отак. Можна провести follow-up до нього ще раз, натиснувши клавішу попелу війни. Ми вже матимемо 458 шкоди, тобто наша шкода збільшується півтора рази, прям, тобто це не слабо, скажу я вам. Ми маємо тепер плюс 160 шкоди блискавкою, та іще це блискавка і незвичайна, а крижана, тому ми маємо десь 80, здається, накопичення статусного ефекту обмороження, яке не тільки буде знижувати захист наших ворогів, коли прокне, а ще й трошки віднімати ХП, якщо це сталося не в рол, власне кажучи. По все до цієї алебарди я багато розповідати не буду, ви, власне, все вже бачили у відео, яке я про неї записував на більших рівнях. От. Розповім, чому ця зброя гарна для PvP на низьких рівнях. По-перше, це мінімальний stat investment у якісь там силові або спритностеві, так кажуть, я не знаю, параметри. От. І отримання доволі непоганої шкоди при цьому. По-друге, її можна знайти незадовго після того, як ви розпочали гру. Тобто ви знаходитесь тут у... Як ця штука називається? Річці Сіофра, да? От. Потрапляєте ви сюди, власне кажучи, телепортувавшись з Лімгрейву, точніше не телепортувавшись, а спустившись у колодязь до Сіофри з Лімгрейву. Залишається лише тут, давайте я, мабуть, на коні пробіжу, вам покажу. Так буде простіше. Лише знайти портал. Портал знайти теж не складно. Ми тут бігаємо такі і шукаємо повалену колону. Да, десь тут. Ось вона, бачите? Поламана колона, повалена. І ми просто тут проходимо. Можна навіть скіпнути цього челіка. Заходимо у портал. І опиняємося у такому невеличкому відгалуженні локації. Нам тут треба буде вбити лише одного боса, який знаходиться отут.
От, десь отам, чи там на горі, я вже трошки не пам'ятаю, але суть не в цьому, власне кажучи. Цю зброю ви можете отримати буквально на перших 2 годинах гри і чудово нею ПВПшитися до еквіпменту. Алебарда дракона плюс 4, тому що десь з цією заточкою на 55 рівні найбільше вторгнень. Щит з витими рогами, він, в принципі, знаходиться десь там в Ліурнії недалеко, да, теж можна за ним пройтись. Десь також недалеко ви знайдете Imp Head Wolf, тобто цю бісівську голову вовк, да. Вбити Радана, в принципі, це не обов'язково опціонально, і оці от ви теж десь недалеко знаходите. Ми будемо мати так 93 пойза, що і не багато, і не мало. Печатку Радагона, я думаю, вона якби представленню не потребує, її теж можна знайти недалеко. От там через квест D, через портал, ну, ви це знаєте, це вже мільйон разів розповідали. Цей талісман десь валяється недалеко, цей теж десь в Ліурнії, цей десь в Ліурнії. Хоча у мене тут багато на цьому персонажі пройдено, є кращі талісмани для цього сетапу, да, наприклад, цей, або цей, або, наприклад, талісман дворучного меча з DLC. Я вирішив продемонструвати саме з таким сетапом, який можна знайти недалеко на початку гри. От. Ну і печатку пальців можна купити, власне кажучи, у торгівки пальцями. Перша найдоступніша печатка, ми будемо кастувати з допомогою неї звірячу живучість іноді. Але лише іноді. От. На цьому, власне кажучи, по сетапу і все. Сльози у мене тут мої стандартні улюблені, де це є? Ні, це інвентар. Мої стандартні улюблені, багряна бульбашкова і опалова тверда. В принципі, якщо відоси вже дивився, все про них знає. От. Але набагато ефективнішими можуть бути, наприклад, сльоза на реген, або сльоза, яка конвертує damage, який ви отримуєте елементальний у ХП. Бо багато high-level фантомів, які будуть просто лупити вас анімешною магією, а ви, в принципі, будете лупити їх 15 секунд у відповідь. Тут я стрибав з обриву. Так. <laughs> Ну і отакий у нас вийде відос напередодні Найтрейну. Найтрейн, до речі, теж буду стрімити, тому кому цікаво, підписуйтесь на канал і дивіться. А ми переходимо до вторгнень. Я хотів впасти. Так, сподіваюсь, запишеться вторгнення нормально, бо в мене якось карта захоплення від'єдналася. Не передавала зображення. Хост зірочки. Добре. Ну, від мене тікають. Здається, вони просто йдуть собі, не зважаючи на мене. Тепер мені цікаво лише одне. Вони мене тут чекають, чи вони пішли далі? Зараз ми це перевіримо. Ні, чекають. Привіт.
Ой-ой, Мунвейл, я поняв. Ні, вони спамять. <laughs> Привіт, хостик, у мене манна закінчилась. В тебе теж? Ні, в тебе манни ще вистачає. І от, яку шкоду наносить мені Мунвейл, ну вдарь ще раз. Та вдарь. Я хочу показати, яку шкоду наносить мені Мунвейл, да? І яку шкоду наношу я. Ну, типу, на однаковому рівні, з однаковими статами, зі зброєю, яку можна знайти на початку гри, з талісманами також. Ну, типу, до речі, фантом у нього був high level, бо мені за них вдвох навалило 30 тисяч душ. Зато там, мабуть, десь 500 дало, 700, я не знаю. Так, і де тут шановне панство може знаходитися загалом? О, привіт. Ви будете зі мною битись, ні? Цей налаштований зі мною битись. Мені, в принципі, головне було бафнути. А це знову вони чи що? Добре. Ні. Це не добре. Ні. Я так не хочу битися. Ой, а ну скільки душ дасть? Господи. Да, звичайно, два Мунлейла можуть заблендить, дай Бог. От як, наприклад, зараз вийшло. Але все ще дамаг невеликий, тому я можу спокійно похилитись. <laughs> Воно дістає через паркан. Так, скільки дало? Ну, почекай, я йду подивитися, скільки душ. 5, ні, це 5900. Якось. Це, мабуть, не вони. Або він з іншим корішем. Треба буде передивитися відео і почитати нікнейми. Давайте я повчусь парирувати.
Ні. Парирувати я все ще не вмію. Period. Насправді це були різні люди, просто зі схожим підходом до гри. О, чел на 55-му вже дістався палацу Могвінів. Це заслуговує пахлави? Так? Ні? Щось не те сказав. Блін, дякуємо, що вивів на світло. Привіт. У нього буде щит. Знаєте, що я спробую? Талісман. А, у мене немає цього талісману тут. Ну ладно. Добре, тоді бафаємося. Я хотів талісман, щоб вибивати йому захист, ну, що маю, то маю. Добре, я думаю, мені вистачить. Уть. <laughs> Просто дав ляпаса. Чел, чому ти голий і зі щитом? Насправді, бути в одязі і без щита набагато краще. Я думав вибити йому щит. Ну добре. Давайте попробую ще разок. Ні? Добре, я треба, щоб він витратив кілька атак. А, ось яка його тактика. Бекстебати. Добре. Тоді я зміню свою тактику. Тактика strafe і backstab. Такого не зустрінеш на мета-левелах, там 125-200. От, прикольно. На жаль, тільки талісман з сокирою у мене лежав у складі. Привіт! Ви хочете зайти до боса? Твій товариш виглядає зарядженим, до речі. Привіт! Я не буду показувати, що в мене є це. В принципі, Міледі і щит, непогано. High-level Фантом буде тупо мешить, мені здається, тому що в нього немає, якби, ну, причин мене боятися. Да що ж мені так не везе на бекстеби сьогодні? Добре. Оп. Оп. І на latency не щастить. Ну нічого. Що поробиш? <laughs> Да, іноді у high-level фантомів є доволі, якби, ну, потужні трюки, скажімо так.
А в мене немає манни, наприклад, да? Вогняна міледі, що може бути краще? А? Манна? О, так. Чи може хвоста вбить? Бо цей high-level фантом занадто потужний, якщо чесно. <laughs> Він із-за latency не може мене заперить нормально. Ну, добре. Ау! Ау! Зловив. Який ти level був, друже? От цікаво мені просто. Ну, десь теж 200. Нормально. Виносити 200 левелів на. Добре. Ех, він не підійшов. Ну добре, давай, давай, виб'ю, виб'ю. Це хто? Це Акацький. Чел, та похилься. У нас з тобою має бути цікавий бій, а не оце все. От просто він з колосалом, але він мені наносить шкоду, ну не колосально, бачите самі. Ну, от, типу, я навіть кожен trade можу виграти за рахунок того, що в мене просто багато ХП. Проблема високих левелів фантомів на таких от низьких левелах, скоріше навіть не в тому, що вони високі, тому що там зменшуються, якби, да, і резісти, їхня атака. В принципі, не те, що вони класно даунскейлюються, але хоч якось. От. А проблема головна в тому, що вони можуть влаштовувати аніме. Просто спамити, чого на такому левелі складно протидіяти. Привіт, у мене тут вовчик-братик, шановні, я його набафаю. Ви не проти? І проблема в тому, що з вірогідністю 90% вони будуть в паті. От як ми бачимо по еквіпу, ну, на 55-му левелі такого носити неможливо.
Наприклад. У. У. Але, як ми бачимо, по даунскейлу все нормально. Із плюсів вони зазвичай люто мешать. От, і їх легко піймати. Не прослідив, скільки дало, але теж багатенько, здається. Давай подуелимось нормально. Б'ємося? Б'ємося. Що, нормально подуелились? Так, я тут трошечки відволікався, зараз продовжу записування. От, на цей раз у мене дуелянт. І він прям хоче подуелитись. Привіт! Ти хочеш подуелитись? Сидить собі, сумує. Непоганий сетап, до речі, у нього. Буде бафатись, да? Починаємо? Давай. Раз. Два. У мене швидше баф, старина. Як тобі таке? Нащо було робити це? Flaming Strike, до речі, непогано. Він не зарядив собі зброю вогнем, а я зарядив собі блискавкою. Бій алебард. Вогняна проти блискавичної. Хто переможе? Поки перемагає блискавична. Ой, перемагає вогняна, я перепрошую. Ми зрівнялися, друже. Я програв дуель. Вогонь переміг блискавку, шановні. Таке може бути. Я записав кілька інвейженів, зрозумів, що у мене не працює мікрофон. Сподіваюсь, це було лише одне. Так, ні, подожди. Оцього чувака одразу вбий. Якщо це було більше, то це дуже погано насправді. Та вбий його, давай. Я б допоміг, але я не можу його бити, розумієш? От, не можу. Бачиш, в мене не виходить. Вбий його. Угу. Знаєте, що я можу зробити? Почекай. Я спробую попередь повчитися на тобі. Давай. Давай, давай, давай. Давай.
Давай. Так і не навчився. Ех, ніхто не хоче мене вчить парирувати. Так от, що в мене, скоріше всього, не записалося через те, що вимкнувся мікрофон, це те, що тому дуелянту я програв через те, що грав з їжею, скажімо так, був занадто зухвалим. Тіньовий замок, чи як він правильно називається. А де чели? О, я бачу челів. Привіт, чели. Вперед, моя армія. Пальчику, привіт! Нащо ви всі мешите? От ну, на 55 рівні не має бути ваншотів, шановні. Куди ти побіг, старина? Старина, ти нащо аж сюди побіг? Залазь на ліфт. Давай зі мною поїдемо. Ні? Ну, тоді ніхто не поїде. Ну добре. Але погодьтеся, без долі цього зухвальства було б не так весело насправді. У, хтось уже фармить могвінів. Хтось не хоче бути все життя 55 рівнем. Ти один чи вас двоє? Ні, вас двоє. Могвіни, вставайте! Прийшов ваш рятівник. Ти хеві ролиш, да? Ану, рольни. Ні-ні, рольни. Ех. Перша думка. Да, він фетролить. Ну тоді добре. У? А я думав, буде double kill, блін. Хотів, щоб було красиво, не. Старина, подожди. Давай я буду parry тренувати на тобі. Будеш моїм тренувальним майданчиком. Ех, не получається. Подожди, давай ще. От про це зухвальство я казав. Я можу через нього померти. А можу просто зайти батя і зруйнувати мені запис відео.
Добре. Коротше кажучи, для тих, хто не буває у мене на стрімах, розповім. По-перше, поставте дзвоник, да, то чого у мене на стрімах не буваєте, а відоси дивитесь. М? По-друге, я коли купив собі PlayStation 5, я віддав батьку PlayStation 4. І у нас сімейний доступ до бібліотеки, власне кажучи, ігор. Привіт. А ти нечемний, я дивлюсь. Нечемний червоний. А, його прикликали через знак, да? Ну, я не хочу спати, шановний, вибач. У мене є щось проти сну? Є. От. І у нього, коротше, мій аккаунт стоїть як головний. Та господи, блядь. Ти перестанеш себе вести як лайно. Мені ж трапились якісь дивні ганкери, мені здається. Чел, я щас піду просто і уб'ю. Ладно, я уб'ю тебе все-таки. От, і кожен раз, коли він включає PlayStation, він мене викидає. Хто в мене був на стрімах, той вже звик. От. Але іноді трапляються. Воно мене хілить чи ні, до речі? Ні, воно мене, походу, не хілить. Ой, де ви беретеся, шановні? Джордж Вашингтон. Серйозно? Оце такі у американців герої. Тому, коротше, вийшло так, що в итоге батя мені зламав вторгнення, я не навчився парирувати. До речі, старина, для тебе уготована спеціальна роль. А як ти через стінку пройшов? Ну, добре. Він самонить кооператора знову. Но в ньому я не навчусь парирувати, бо він буде самонить кооператорів. В нього, звісно, не виходить, но вдруг получится колись. Правильно? Ну, це я просто зарядив собі на блискавку, щоб тебе більше помучить, старина. І фантомними хітами накидать тобі мороз, щоб потім отак от внезапно зробити running heavy і зняти тобі побільше хп.
Пум-пум-пум-пурум-пум-пум-пум. Господи, який бігунець попався, це просто жесть. Another Adversary. Це він тепер по червоному знаку, я так розумію, сумонить. Весело у вас тут, шановний, конечно. Не получається, блін. А що ж таке? Може, тому що в його світі у нього не виходить викликати кооператора. Я думаю, всім уже набридла ця біганина, да? Бо мені трошки да. О, він прикликав когось, до речі. Окей. Ага. <laughs> Сразу бачимо потужного чела з мечем із DLC. Давай. Ой. L2. Чого ти мене боїшся, чел? Давай, я перший L2 вдарю. О, господи. Ще й max level якийсь, да? А ну, подивимося на шкоду. В принципі, це можна стерпіти. Просто чел має кращу броню. Кращу зброю. Немає мозку. Ну, а мені то що, власне кажучи. Прикольно, прикольно. Ти знаєш, це занадто повільна атака. Ти знову змінився на цей вонючий меч, ні? Ех. Я знову довийобувався. Які люди дебіли просто іноді так смішно. Треба було, звичайно, просто убити хоста та й не паритись, але, ну, що ж поробиш? Раз уже вирішив запаритись. Але я не закінчую вторгнення на поразці, бо це залишає неприємний присмак, як на мене. Привіт. Там ще де в тебе десь фантом. Ти не знаєш де? Я піду подивлюсь. Я не знаю, де твій фантом. Добре. Може, він помер? А, ось він. Привіт. <laughs> От, Міледі, наприклад. Хороша ж зброя. Це, до речі, теж нормальна тема, бо посвячений.
Цим Sacred Blade меч теж непогано працює. Тепер давай я буду вчитись парирувати. Може, ти мені допоможеш в цьому. Ні? Давай ще раз. О! Ну, на цій красивій ноті можна відос і завершувати, я вважаю. Ну і, власне, по традиції скажу, такі от у нас вийшли вторгнення сьогодні, такий білд. Він доволі непоганий і мені дуже подобається, особливо на цих рівнях. Можна просто мінімально інвестувати у ваші атакувальні стати і розкачати собі, скільки тут у мене 50 хп, тобто 45 без печатки Радагона. І ваші супротивники будуть здивовані цьому, <laughs> скажімо так. От, на цьому все. Як ви думаєте, яку зброю ще варто спробувати на низьких рівнях, чи загалом мені почали вже більше писати, які білди треба спробувати, але, на жаль, не так багато часу. Але ми до всього доберемося, головне, щоб був онлайн. Цікаво, я зможу туди перестрибнути без коня? Зараз спробую. Все, дякую всім за перегляд і до побачення. Я не натиснув кнопку стрибка.